А хто це до нас приїхав, а? Гріша! Хто до нас приїхав? Братан! Іди його винось! Так що, друзі, приїхала Надійка. Самий скоросний десантник. Бажаю, бажаю. Ти бачиш, вони як осторожно до тебе підходять.
Хто прилетів?
Тільки не треба робити оцих сюрпризів.
Хто прилетів? Бажаю міцного, радий, радий вас бачити.
Побратими, бачите, якби не я, то ви б і не зустрілися.
Стопудово.
На днях ми приїхали.
Хоч кочегариш внутрі.
Друзяки, всім привітос! Слава Україні! Слава нації!
Героям слава! Смерть підарасам!
Ай, красавчик, мамала, привітос передаю тобі від тебе твоєму любимому капелюшному, по-любому. Так що, мамала, я тобі дякую, що ти в мене є, я ніколи про тебе не забуваю, не забуваю про твоїх синочків на посланні.
Да, да, плюс.
Так що ми приїхали і знову ми зустріли воїна легенду.
П'ятерки хватало,
Так що це дуже крутющий хлопчина, а це його побратими. Я не мог просто не засняти того діла і не мог не подзвонити, щоб його не зустріти. Да?
Да. Я максимально быстро.
Як машинка працює? Наклеєчка на місці, все на місці.
Ми не океда.
Як?
Крила треба виварити, не росте.
Не росте?
Мажу, мажу, не росте.
Я, бляха, це, ну я такому не розказую. Бляха, я просто, ну я просто не можу.
Мені, знаєш, кажуть, там иногда там, ну, вибачайся, виздоравливаю. Я говорю, конечно, сейчас фервекс вип'ю і нога виросте.
У мене, у мене теж є ще один такий товариш, Коля Петренко, він в сорок четвертій бригаді воював і, на жаль, також втратив кінцівку, але от як з вами поспілкуєшся, якось про це страшно мені говорити, але ви на позитиві, як ото ти так ото робиш, бляха, то взагалі капець.
Растішку, блядь.
А в нього зараз вже він вже на лікуванні, і жінка в нього зараз ногоносить. Поняв? Раніше були оруженосці, а таке вже ногоносить.
Да, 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 да.
Ну, ногу то же саме.
Есть таке, в мене, в мене, конечно.
О, ти жінку обратно сховав, не привіз, да?
Да, вона на полігон.
А, вона на роботі, вона на полігон. Ну, що я можу сказати? Я нічого не хочу сказати, я просто ще раз хочу тим недоумкам сказати, бичкам тим недоношеним, які кажуть, що ай, кажуть такі різні хороші вещи.
Ти дурні.
Людина втратила ногу, має другу групу інвалідності, не можна вигнати з армії, понімаєте?
Так, ну да, як же без мене моя рідна двадцять п'ятка.
Його ще... Я б оце б розбутий був би й досі без нього, а так би не було.
Да? Бачиш?
На лисій резині б їздив би.
А де не треба, я перейду, ні?
Правильно.
Я перезув.
Ну, нормально.
Все хорошо.
Чинарем.
Тільки, тільки не, не в талані, бо дуже важкі. Я коли в талані ногою мотиляю, то таке ощущення, що вона другий раз одінеться.
А не, не облітає? Облітає?
Трохи, трохи.
Просто капець.
То треба на облегченки якось.
Це просто капець. Ну, саме, бляха, я ж кажу, батяну вообще його аж мермедить, да? Я пам'ятаю, як він тоді біля машини став, на ногу собі склав, чуєш. Я посвітив, бо там на полігоні його ногу. Тренує дрифтів.
Стрілять удобно.
Тобі тільки красом не можна поставив на ногу. Пацани просто на позитиві, і на таких людей подивишся, реально буває, хочеться приїхати і залишитися тут.
Ви ж, Сереж, як мобільна пересувна вогнева точка. Прибіг, хлоп, посклався, вклався, все. Ногу поставив, стріляй.
Це просто капець, це просто капець, просто капець. Ні, ну ті посмішки вони вартують дорогого, як для мене. А ми Ромчику зробили сьогодні день, ну він раніше резині, я тобі зробив.
Ми трьохтурку закидали.
Вони, він зовсім помінялася людина.
Каже, знов як мавпу злапали.
Скільки треба для повного
Да.
А якби було шість, то це був би взагалі треш.
Що, що, що надо людям для щастя, да?
Понімаєш?
Резина на КамАЗ.
Ну так.
Да, це просто капець, я...
Ну що, якби знаєш так, ми наче для себе її робимо, а робимо для общого діла.
Це нам, нам вона треба, щоб вона в них була.
За помощь, за помощь.
Але, ну, якось щось би хотілося, щоб її трошки десь вона прийшла туди, де потрібно. Ну, поки ми будемо ждати, то вони на тих колесах, воно завтра стрельне. Люди будуть.
Вона вже
Пустила, вона вже почувствувала, що нова лежить.
Як проблеми, проблеми солдата, да, зампотеха не шпілять.
все, я шабаш. Ура!
Так що тут, да, а зампотех, а зампотех каже, та мені ж там вище не дають.
Нас раз перешпілять, їбать.
Що ж, я тут там ж треба кучу бумажок ще написати, да?
А він дзвонив сьогодні чотирнадцять разів.
Да, так що передаси від Шелудька йому привіт. Зампотеху. Каже, я вже зампотех у тебе, чуєш, на сьогоднішній день. Я шуткую, звісно. Підтримую. Ми розуміємо, що не все і від них залежить. Да, але все-таки це як не крути, вже безпека на дорозі, це безпека тих людей, не доведе Господь, які з тобою. Цей вантаж, який ти везеш, і не завжди ж ти возиш сірники, розумієш?
Та-да.
Да, це да. А, а, ну, а були моменти, ти розумієш?
Були.
От. А воно ж тоді, це не соснові дрова, розумієш?
Та-да. Ні, чого, горять так само.
Основи теж перевертаються на вал.
Ті хоч не стріляють, бляха, понімаєш. О, так що зробили справу, без різки капелюшному. Сказав, не зробиш резину, капець. Все.
Да?
Це я, да.
Так що все чинчинарем. Так що туши моторку, далі буде, друзі. Сказати щось?
Конечно.
Кажи.
Конечно. Я ж медійна <laughs> личность.
Да? Особисті.
Я від себе особисто хочу подякувати Сергію Шелудьку, мамі Алі, бабі Люді і всій спільноті Сергія Шелудька за те, що ви допомагаєте нам.
Знав, як правильно грузити.
Ми, ми дуже раді, ми, ми дуже щасливі цій допомозі, бо ну, хто як не ви. І, і без вас ми, ну, без тилу не буде фронту.
Це про... Я не знаю, як хто, але я просто дякую своїм глядачам, що я маю можливість приїжджати до вас і хоч закривати ті невеличкі питання. Хоч якщо взяти так, як до, для простого селюка, який колись в своєму житті не мав навіть велосипеда, то ті речі, які ми робимо своєю командою, в які більша така левова частка людей простих із народу, простих, і оце по ниточки, по ниточки, навіть ті колеса, я так відео і назвав, це колеса ціною в автомобіль. Ми і везли їх на лафеті, на лафеті. Реально, Олешку для Романа це такий позитив, а скільки було сказано, ну, перед тим, як ми знімали відео.
На шар, да.
Ну, на жаль, ми живемо в дуже важкий час. Ми розуміємо, що наша держава також вона хвора і знаружі, і зсередини. Її пресують і знаружі, і також і зсередини. Ну, на жаль, оці прихвостні совка і руського міра притаїлися у багатьох рядах і при владі, і я знаю, є просто багато людей, які толкові, тому що, наче й простий селюк, але завдяки цьому Ютубу вже познайомився з багатьма людьми, які навіть займають великі посади, і вони живуть от іменно із, з, з Україною в серці.
Та багато де, да. Серега. Хлопці їдуть.
Хлопці будуть Ми хочемо це время, у нас треба біжати.
На виїзд.
Виконувати роботу.
Колеса получили, ви вільні.
Да, ти що?
Так що я
А вони їх на ходу мінятимуть зараз.
Все.
все, тебе я обідняв.
Да, я, я їх на днях скину, що вже вона перебута буде.
Бодику, йди, я тебе обніму, мій маленький.
Все, все, щасливо, дякую.
Це мій земляк, Біла церква форева.
Тебе ще я побачив. Все, дякую тобі велике.
Отак от.
Все.
Так що двіж Париж.
Обережно там.
Так що всім привіт. Красавчик. Просто по красоті. Так що получився ще один відосик. Я просто дуже, дуже просто радий, що я нарешті зробив це, закрив це невеличке питання.
Да.
Хай не повністю, але
Ні, це, це було велике питання і змогли.
не я закрив, ми з вами закрили, бо
Змогли. От ща, зараз хлопці полетіли на виконання бойового завдання. Зараз вони вигрузять те, що в прицепі є, загрузять туди правильні вещи і поїдуть на дискотеку.
туди, куди треба. Да, для того, щоб ви могли
Щоб ми з вами могли
Там радості з цих коліс, я ти кажу, як малі діти, просто, але реально, люди, які дивляться смерті в очі кожен день і радіють таким, ну, таким краплинкам. І скільки розказують хлопці, що вони тільки не робили, отими руками, та й оті хлопці просто перебирають ці КАМАЗи, допомагають деякі родичі, знайомі, друзі, купувати деякі запчастини, але в основному роблять своїми руками.
І іноді це відбувається,
Польових умов скидали, показували відео в лісі, на морозі.
да, на морозі, в лісі, в багнові, де угодно. І завдяки цьому ми з вами можемо вечірком сходити в А Т Б, скупитися, <laughs> лягти поспати в тепленьку кроватку, де чистенько і тепленько.
Так. Змерз, змерз, змерз. Просто капець.
Дякую вам всім. Бережіть себе.
І я вам дякую. Я вам дякую, тому що в мене тепер є, сьогодні є можливість зустрітися з Капелюшним.
Ви краще.
Якби в мене не було з чим їхати, я б сюди не приїхав, а так у мене є можливість обійняти справжніх хлопців, передати від вас усіх привітос, відзвітуватися з вами про зроблену роботу. І хто там говорить, там, хайп там ловиш, там не хайп ловиш, реально хайпую, коли обіймаю хлопців, реально, чесно скажу. І коли там доходиш до тої чи до іншої мети, а їх у мене дуже багато, там, от по ремонтам автомобілів, я коли цю Тойоту зробили, дякуючи Сергію Василенку, я йому казав у відео, я тебе готовий просто цілувати. Ти мені зекономив купу бабла. Тому що коли б я її загнав на С Т О, там почали б або знімати усе підряд, а людина неділю включала мозги і спілкувалася з іншими людьми. І отакий маленький пісюнчик вирішив усі проблеми. І сьогодні машина вже їде до хлопців, бо вона їм вже вкрай-вкрай як необхідна. А якщо вона буде в них, буде їм легше передвигатися. Не доведи Господь, десь треба виїхати, заїхати, завести, привезти.
Да.
Машина — це дуже-дуже важливо. Дуже важливо.
А полями зараз погода міняється, багно, ну, ой, така, така жепа.
Так що все буде добре. Так що все буде добре.
<laughs> Все буде Україна.
Але, але саме болюче це для мене питання, що дуже багато людей залишилось в тилу байдужих. І я не кажу, що, як буває, я кажу там, що людям пофіг. Це не означає, що всім. І багато людей об'єднані в команди. Такі самі команди, як і наша команда, меншенькі, більшенькі. І кожна із цих команд підтримує тих чи інших захисників. І це дуже-дуже важливо. Дуже важливо. Починаючи від окопної свічки, заканчуючи там дронами, е, там ребами, та різні речі купляють. Даже снайперські гвинтівки купляють люди для снайперів, там приціли і так далі і тому подібне. Так що це дуже важливо, тому що там, там, там закрили, десь воно врятувало комусь життя, десь когось вивезло, десь не стрельнуло те колесо і нема того дурного порівняння. Бо тоді кажуть, от якби ж Воно не стрельнуло, то людина б не злетіла в кювет. І так можна по дурості просто постраждати. А скільки таких випадків є?
По- по- Пошабашить раніше времени, да?
Да. Так що, друзяки, рука примерзла. На цьому буду відосик із капелюшним завершувати. Ще раз всім дякую. Безмежно радий.
Гля, який я довольний. <laughs>
Та просто капець. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Олексій Капелюшний і Сергій Шелудько.
І Сергій Шелудько.
Всім пока-пока.